В Україні лікарям не буде виплачуватися заробітна плата за пацієнтів, які не оновили свої персональні дані. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, абсурд в Україні продовжується, і не, я не знаю навіть, коли буде оце дебільне дно пробите. До першого жовтня українці, які уклали декларації із лікарями і які не оновили свої персональні дані, а також номери телефонів, і от лікарі, які будуть лікувати цих пацієнтів, вони не будуть за них отримувати заробітну плату. Ось як це пояснює Міністерство охорони здоров'я. Такі заходи вживаються для того, щоб забезпечити актуальність та достовірність цих пацієнтів. Ви розумієте взагалі, що відбувається? Держава Україна змушує лікарів порушувати їх клятву Гіппократу, змушує лікарів не надавати допомогу українцям і погрожує тим, що якщо вони все-таки вирішать допомогти людині, то за це вони не отримують ніякої заробітної плати. Чесно кажучи, я не знаю іншої такої країни, в якій би держава змушувала лікарів не надавати допомогу своїм громадянам. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.